Джамбо, а ну давай грайся з цією штучкою. Тьотя Лера тебе запитувала, мене запитувала, є чи ігрушечки в тебе чи немає, Джамбо. One, two, three. <laughs> Four. <laughs> And uh, one moment. Uh, fucking shit. <laughs> Five. <laughs> But uh, one second. <laughs> Джамбо, where are you? Іграшки. А, вот. До речі, пам'ятаєш, це ж мені Саша на день народження подарував. Ну, Джамбо окупувала його, тепер він з нею спить, цей голуб. Ну, не знаю. Е, стосовно, стосовно, е, я їй протираю очі. А, до речі, от треба протереть очі. Я їй протираю очі, ушки і все. Ну, типу, більше складочки Лера написала, ти протираєш складочки. Я складочки тільки жмякаю, Лер. <laughs> Ну ось. Мені іноді навіть і не приходиться гратися з котом. Звісно, я граю з Джамбо, але <laughs> Джамбо дуже самостійна в цьому плані. Дуже кайфую від неї, тому що дівчинка захотіла, побігала, погралась, потім, <laughs> потім я ще її там потіскав. Коротше, все... я не знаю, ну, я не можу назвати себе гарним хазяїном, тому що я не знаю, що таке гарний хазяїн. Я можу сказати, що я точно люблю цього кота. І все. <laughs> І намагаюся робити, щоб мій котик був щасливий, наскільки це можливо, в моєму розумінні. До речі, я б взагалі, напевно, попросив, я тільки зараз про це подумав. Лер, Саш, якщо зі мною щось станеться, ну заберіть Джамбо в Америку, ну піпець, ну дайте їй, подаруйте прикольне життя. Джамбо, хочеш в Америку? Да. <laughs> Реально, Саш, давай так, якщо я помираю, то приїдете або попросите мою маму там, або когось. Я завіщаю, коротше, Джамбо вам. Ну що робити? <laughs> Джамбо, отак, дай пітюню. Да. Джамбо. Все, тепер зловив себе на думці, що мені взагалі пофіг, от прям максимально все одно, як виглядає те, що от я тримаю камеру і розмовляю. Прийшло це усвідомлення <laughs> вчора після розмови з моїм найкращим другом. Я згадав цю <laughs> я згадав цей приклад, який він сказав. Типу, треба бігати так трусцою, щоб люди, коли дивились на тебе, ржали з тебе, а ти біжиш такий гордий і пофіг, тому що тобі так треба. А, і я дійсно побачив чувака, коли я бігав перший оцей день, ну я запланував побігати, я побачив чувака, який отак от прям, ну, супер повільно це робив. І це нормально. Люди, які розуміють, для чого він це робить, типу, нормально це сприймають.
Тому мені пофіг. Я йду розмовляю з камерою. <laughs> Мені, значить, так треба. Ну що, що пороблю? Буду це робити там, де і людяно. <laughs> Щоб люди дивились, щоб казали, о, бля, що, фу. Не, я просто чув один раз у мене знайомі навіть, коли людина йде щось е, трохи під, трохи розмовляє на камеру, не, о, блядь, блогери эти. І що? Та навіть якщо людина блогер, коротше, пофіг. <laughs> Цікавий стан спіймав. Просто е, в якийсь момент я відчуваю ком, ком, і тупо починають сльози йти. Це так прикольно. Це стається, коли я починаю якісь теми обмірковувати стосовно близьких мені людей, і це якраз от стосувалося. У мене дуже прикольний внутрішній діалог був у Лаксєк, я не буду ділитися з ним. От. Це якраз от там думки про... Всегда намагаюсь прийняти людину, зро-, зрозуміти людину, чому, наприклад, вона щось сказала, і зробити висновки для себе, що я маю відреаговувати нормально на якісь слова. Добрий день. Блін, коротше, вони вже через півгодинки зачиняються. Я забув, що бібліотека до сімнадцяти нуль нуль працює. Ну нічого, в мене є ще тридцять хвилинок почитати книжку тут. Коротше, все, вже бібліотека зачиняється, вже сімнадцять нуль нуль. Хочу подрезюмувати <laughs> висновком, виходячи з цієї бібліотеки, мені дуже сподобалась фраза, цитата Марка Аврелія, що найкраща помста – це не бути схожим на свого кривдника, ну, точніше, не бути схожим на ту людину, яка завдає тобі шкоди. Це круті слова. До речі, тільки що зрозумів, в мене є порада до того, як зробити так, щоб вас ніколи, ну, як, я не знаю, ніколи, ну, нічого не турбувало, щоб вас не могли задіти ні близькі люди, ні, да будь-що, щоб вас нічого не могло пошатнути. Потрібно дискредитувати в голові все, що можна. Дівчат, секс, близьких, не знаю, все, що завгодно, все, що від чого ви можете б- емоційно прив'язані. Я зрозумів це, я відокремлював, я прям дискредитував для себе в голові деякі речі, тобто з ціллю. Але розумію, щоб бути максимально хладнокровним, щоб дивитися на цей світ об'єктивно, потрібно дискредитувати спочатку цей світ, а потім уже приймати рішення. Ну, принаймні, у мене такі висновки склались і буду дотримуватись цього.
Що я маю, що я маю під дискредитацією? Як, до речі, Марк Аврелій п- писав у своїх роздумах, щоб й- на нього не впливав, наприклад, секс. Він розбирав отак, він описував, що секс — це просто <laughs> е, те- те- м, те- тереться інтимними органами друг об друга, а потім спазмировано що-то виділять е, <laughs> там жи- жижу. Я не пам'ятаю точно, як саме, але, коротше, кому цікаво, напишіть е, Марк Аврелій, дискредитація секса. Я, мені здається, що знайде. Е, Принаймні в Daily Stoic, в Daily Stoic або один принцип стоїцизму на українській. До речі, дуже класно якраз от і розмірковувати в письмовому вигляді, тому що коли я почав от <laughs> той епізод з сльозами, до речі, він же почався із-за того, що мої сльози пішли від неправильно сформованого запросу, який я почав писати. Я писав про близьку мені людину, а, що чому я, коли хочу висловити свої почуття, я намагаюсь створити формат такий, щоб людину не зачепити. І потім у мене пові- якраз от текст іде, чому близька мені людина не робить так само, чому вона не думає. І тут якраз от і кроється якраз от, а, сенс ведення письмового мислення. То, щоб не забувати, що в першу чергу я роблю висновки для себе, щоб не робити е, нікому погано, і не тільки близьким. І мене не має задівати те, що а, близькі люди, і або, ну, типу, інші люди мене не задівають. Саме можуть доторкнутися ті, хто м, мають, ну, більше ем, моєї довіри, я не знаю, як це назвати, ну, в тилу моєму знаходяться. Ось. І особливо, коли це суперрідна людина. І неправильно я фор- формулюю запроси, чому там та людина так не робить. Ні. Ярік, у мене вже розписано. Ти маєш сприймати правильну інформацію. Навіть якщо інформація подається так, що тобі здається неправильною, як ти її не подаєш, це не говорить про те, що людина щось погане робить. Сприймай нормальну інформацію. І насправді мені стало легше <laughs> після того. До речі, зрозумів, що не закрив ще в вивчаннях е, військової справи Habit і Study of Haircut. <laughs> Щас думаю, що закрити. Думаю, розписати гіпотези і спостереження стосовно зачісок, а потім, якщо залишиться час, подивитися відео там, де Валерія написала, Валерія написала мені, що у Гонора є «Як зібратися на війну» ролик, треба його подивитися. Ось. І ще хотілося б закрити тему, що дуже складно налаштовувати себе на те, що У ситуаціях, які дві людини в- зробили неправильно, визнавати свою помилку, а людина, яка теж зробила ті ж самі речі, вона ка- не визнає. Але це просто потрібно прийняти. Ти постійно забуваєш, я постійно забуваю, що це потрібно тільки мені, нікому більше. Це мої емоції, м- мій погляд на речі, на події. І єдине, що я можу, це контролювати свій погляд на ці події і сприймати нормально всі речі, які на мене находять. Неважливо, що приходять. Не буває поганого, хорошого. Є... Потрібно зрозуміти, що є немудрі люди, які поступають немудро, а оцінку це вже ми даємо. Так, я зараз буду перевіряти свої гіпотези. А, блін, я не буду перевіряти свою гіпотезу, у мене буде борода. А, але, а, ні, ні, перевірю. Моя гіпотеза звучить так. Якщо я буду виділяти на одну секцію півтора сантиметра, то я зможу досягнути чистого переходу. Е, від чого я відштовхувався? Мені потрібно зрозуміти, як мені розтягнути одну секцію з довжиною, наприклад, три міліметри. три міліметри я можу за допомогою рычага е, збільшити до приблизно там чотирьох, чотирьох і три міліметра. І мені потрібно зрозуміти з от этой от довжиною, як працювати в цій секції, щоб розтягнути перехід. Тобто, ну, приблизно по п'ять міліметрів на там кожен крок е, рычажка. Загалом це три довжини, ну, типу, мається на увазі, спочатку не підіймається рычажок, потім на половинку і до кінця. Але я думаю, а якщо побудувати на більш детальним секцію, тобто там, ну, це нова гіпотеза, ладно. Так, я подивився, моє лезо висовується від нуля п'яти міліметрів до одного і двох. Але у мене на машинці я виставив лезо максимально приближено, тобто, щоб це було нуль нуль, ну, там, нуль нуль один, тому, ага, розмах ножа в один і два міліметра. Ой, ну, коротше, в один сантиметр два міліметри. Ну, тепер я розумію, що мені потрібно по чотири міліметри розділити цю секцію. Тобто <laughs> на дванадцять міліметрів, ой, ну да, на дванадцять міліметрів, коротше, треба секцію ділити. Прикольно. Як це зробити, потрібно зрозуміти, можливо, в палець це десь дванадцять міліметрів. Коротше, треба перевірити. Чекаю клієнта, щоб гіпотезу спростити або підтвердити. А, ну я вже розумію, що... А якщо це різні типи волосся? Йоп твою мать. Коротше, записи і записи тільки йдуть. Сьогодні, до речі, взагалі багато роздумів пішло просто на такі речі. Наприклад, як сьогодні мені клієнт сказав, що а, Ярик, Не виставляю так книжку, тому що ти смущаєш, скоріш за все, інших майстрів, і ти показуєш тим, що ти наче здоровий, а інші ні. І я таки спочатку почав думати, що я дійсно так роблю. Думаю, а чому? Я взагалі так не вважаю. Я просто ставлю, щоб мої клієнти бачили, і клієнт, який прийшов до мене, побачив, що ну, він може безпечно мені довіряти, навіть якщо я йому пошкоджу, там, поріжу шию, що, ну, принаймні того числа, якого я здавав аналізи, в мене все було хорошо, і все. І, і навіть на це витратив час, щоб обдумати, тому що, ну, це класний клієнт, це дуже, знаєте, один із тих клієнтів, наприклад, який, ну, визиває, я кайфую від нього, і слухати такі речі, вони дійсно задівають, і ти починаєш осмислювати, але потім розумієш, що ні. <laughs> Я не знаю, ну, типу, я без цього медичну книжку сюди поставив. Я не преслі-, не, не переслідую цілі когось принизити. Я переслідую ціль показати, що у мене є санітарна книжка. І хочу, щоб до іншого майстра я пішов, і у нього теж була санітарна книжка. На жаль, я не роблю зачіски, <laughs> тому що не знаю, де це можна зробити. Сам себе не буду, сам собі не буду зачіску робити. Та й мені подобається насправді з довгим волоссям, хай відростає. Ніколи не було. Відрощу собі до сраки, блядь, і все. Продам потім. Хочеться закончити на приємній ноті це відео. Розмовляв тільки що зі своїм найкращим другом і передавав подяку його дружині. Лера, твої повідомлення дуже на мене вплинули стосовно кошки, і тепер я хочу розібратися з породою Джамбо, що, як і правильно харчуватися, як з нею гратися, які ігри потрібні, як часто потрібно її там купати і все інше. Блін, я дійсно вже як належне сприймав свою кошечку і, ну, звісно, я її люблю. І тепер <laughs> ця любов мене дуже мотивує на те, щоб дізнатися про неї більше і стати для неї самим найкращим її хазяїном, <laughs> щоб потім, якщо щось зі мною станеться, хер би мене перепригнули. Я так підійму планку, що Джамбо буде така, типу, пошли отсюда, козли. І все. <laughs> Ну, приблизно так. Я її не дресирую це казати. Ось, тому ще раз дякую. Іноді для цього і круто, що є люди, які зі сторони можуть про щось сказати. І це дуже класно, тому що я не впевнений, що я дуже швидко прийшов би до цієї думки. Звісно, я би обмірковував Джамбо, але не знаю, в якої пріоритетності я б це робив. Всім гарного вечора, на добраніч. <laughs> Все.
Так тільки що хотіли сказати, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Прикиньте, це спрацює, тут буде дохера лайків. <laughs> Мені, до речі, написали за Patreon. Я подумав за Patreon, взагалі прикольна штука, але що пропонувати людям е, за ці гроші? Я обмірковував те, що я би ділився записами своїми, які я в щоденнику веду. Але це ж будуть записи, вони не максимально інформативні будуть постійно. А, можливо, там не буде якихось інсайдів. Я от думав просто, ну, не просто, а викладати якусь частину, можливо, яку свої роздуми, наприклад, example роздуми, ну, прик-, ну, прям живий приклад. <laughs> Та що, що живий? Ну, коротше, справжній приклад. Не те слово брав. Ось. Але я розмірковую, якщо комусь цікаво, просто напишіть, <laughs> поставте плюсик, <laughs> кому цікава така, наприклад, штука. А, мені, не знаю, мені було б цікаво спробувати.